Посвідчення ваше службове, будь ласка.
Без питань.
Ну так а чого ви?
Ось, тримайте, читайте.
Тримати не треба. Я хочу зачитати. Часник Олександр Андрійович. Так.
Так, прочитав.
Які у вас питання до мене?
Питання до вас?
Да.
Чи маєте ви право заїхати на парковку?
Маю.
Маєте, пред'явіть посвідчення.
А ви маєте право перевіряти такі документи?
А, ну немає, да?
Я питаю вас.
Немає.
Я вас питаю.
Ми тут стоїмо так, по приколу, да, собі придумав.
Я не знаю, чого ви стоїте. Чого ви вдарили по моєму автомобілю?
А, ми тут. Я вдарив?
На вас буде написано.
Я, я стояв, ви мене збили.
Будь ласка.
Можемо оформити Д Т П.
Я вас збив. Я вас збив, ви вдарили рукою.
Ну, ми стоїмо тут, перевіряємо документи.
Є-
Що не зрозуміло, я не розумію.
Ви вдарили рукою по моєму автомобілю.
Посвідчення.
Ви ознайомились?
Ознайомився.
Все. Ви мене зупиняли?
Господи, ну це просто неадекватна людина.
Де ваш е, цей леденець?
Їдьте собі, гарного дня, леденець, гарного дня, леденець.
Леденець, включай запись. Запись включай. Запись включай.
Лікуйтесь.
Запись включай.
Лікуйтесь.
Дай денег на лечение.